Вітаю, друзі! Сьогоднішню нашу зустріч я хочу розпочати з фрагменту ефіру програми «Контрнаступ». Ця програма відбулась в п'ятницю пізно ввечері. Можливо, далеко не всі з вас змогли її подивитись. І для мене було несподівано, що під час прямого спілкування була включка Андрія Юсова. Андрій Юсов – це спікер Головного управління розвідки. Одразу хочу попередити, щоб ви всі знали і пам'ятали, що всі речники, починаючи від Міністерства оборони, Генерального штабу, закінчуючи підрозділами конкретними, бригадами, навіть і батальйонами, це саме звичайні журналісти. 99% людей з цих – це просто журналісти, які вдягнули воєнну форму. Що стосується самого Андрія Юсова, то на відміну від переважної більшості так званих речників, Андрій не кореспондент, не журналіст, він політтехнолог.
Почули вас, дякую дуже. Це Андрій Юсов, представник прес-служби ГУР МОУ України. Андрій залишається з нами. Давайте поговоримо якраз про це. Чи має наше суспільство зараз завищені очікування від цих бойових дій? Георгію, що скажете? Ваша думка? Що ви спостерігаєте? До речі, також друге запитання вдогін, як то кажуть. Говорили про очікування людей на окупованих територіях. От що вам відомо теж як людина, яка безпосередньо була як мінімум точно дотична, де є зараз до того, що відбувається, до того, як ми слідкуємо за тим, що відбувається, в тому числі на окупованих територіях. Будь ласка, теж хочу від вас почути.
Я, мабуть, все-таки певним дисонансом буду звучати. Я вважаю нашу інформаційну політику абсолютно недолугою. Я про це відкрито кажу з перших днів березня, ще сам коли перебував в лавах 206-го батальйону. Те, що відбувається в інформаційному просторі нашої держави, я вважаю, це спроба створення маленької Росії. Я маю на увазі інформаційні. А будь-яка копія, вона завжди гірша оригіналу, де й можливості у нас не співставні. Мене відверто тоді вже почало мене колотити, коли всі телеканали, радіостанції, де будь-де не вмикай в Ютубі. Байрактар, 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 Байрактар – наше все.
Було таке, але зараз вже не чутно.
Через хвилинку, через місяць, що там, стінгери знайшли?
Джавеліни, напевно.
Вибачте, джавеліни. Потім британські протитанкові комплекси. Потім американські артилерійські комплекси, три сімки, топори.
З кожним разом лише тільки фахівці розуміли, що оборона держави, армія – це комплекс сил, заходів і озброєнь, яких у нас всіх зараз в студії пальців не вистачить, щоб їх перелічити. І не може бути якийсь один окремий вид озброєння рятівною палицею, яка дозволить нам перемогти величезну і потужнішу ворожу країну, як Росія. Я думаю, що з часом ми дізнаємось правду про те, яку шалену ціну наші хлопці, які починали воювати, заплатили от за таку відверту інформаційну дезінформацію. Коли, отримавши в руки новий для них вид озброєння, надивившись, в тому числі в Ютубі, оцих бравурних роликів, вони з легкістю, але з відсутністю розуміння і фаху на піднесенні виходили знищувати бронетехніку російську, наражались на засідки абсолютно без дорозвідки, без підготовки. Ми втрачали неймовірну кількість першої хвилі людей, які були найбільш мотивовані. Що стосується подальшого, ну, Росію я не хочу зараз взагалі обговорювати. Там от щойно зараз, годину тому Путін черговий, вибачте, інформаційний пасаж видав. Мы, конечно, можем уничтожить в Киеве любое здание, мы просто этого не хотим делать. Це в той момент, коли 6 ракет летіли на Київ, всі 6 були знищені.
Сьогодні.
Так, ну, не хочу, це марна втрата часу.
Здания и сооружения в центре Киева. Нет таких ограничений. Мы не делаем это по ряду соображений. Вот. Но такая возможность есть, все это понимают. Все просто ждут, что мы начнем кнопки нажимать. Но нет такой необходимости. Вот это первое соображение. Такой необходимости нет.
З перших днів я переконував всіх і завжди це казав, що це війна мінімум в кращому випадку на 3 роки. А нам розповідали 2 тижні, 3 місяці. А керівник певного спеціального відомства розповідав, що він влітку буде давати інтерв'ю на набережній Ялти. Я не розумію, мене навпіл розривало від цієї примітивної дезінформації. Реальний стан речей набагато гірший. Війна – це кожен день втрати, кожен день загиблі наші хлопці.
Георгій, як треба зараз? Ну от зараз ми обговорюємо ці речі. Що робити зараз? Ваші поради.
Якщо ми вважаємо цю інформаційну політику помилкою.
Я скажу відверто, я сам взагалі припинив останнім часом коментувати конкретні воєнні дії. От припинив просто.
Ну, але ж ми ж не можемо мовчати.
Тому що доволі часто, ні,
От ми, журналісти, наприклад, ми маємо висвітлювати те, що відбувається. І у людей є запит на цю інформацію.
доволі часто інформація, яку я маю, наприклад, зараз з Бахмутського напрямку, вона суттєво відрізняється від того, що розповсюджується в інформаційному просторі. От як я маю реагувати, якщо я спілкуюсь з людьми, які третю ротацію перебувають на Бахмутському напрямку, вони мені розповідають про одне, а у нас тут всюди 300 барабанів і горни лунають, ми перемагаємо. Так не можна, треба не давати можливості, от, до речі, до реакції суспільства, до підвищених очікувань.
Питання?
Може, я надто емоційно висловлююсь, бо в мене це болить, але у мене величезне перечуття, от,
Ні, Георгію, це дуже добре, що ви про це говорите, тому що дійсно питання, чи варто говорити зараз про величезні втрати? Тому що ця інформація є, ну, скажімо так, табуйованою, я чесно скажу.
абсолютно. Я не про кількість кажу, я кажу не про кількість.
Ось як відповів Андрій Юсов на мої, і не тільки мої, докори щодо пустопорожньої балаканини блямканням довгим язиком такими персонажами, як Подоляк та Буданов.
Деякі речі суспільство і навіть окремі поважні експерти із тих, які озвучуються і представниками окремих спецслужб, не розуміють, не можуть розуміти і не мають розуміти. Деякі речі будуть пояснені після перемоги і після завершення бойових дій.
Перш ніж продовжити, друзі, хочу нагадати вам, що виключно ваші лайки та коментарі, зокрема в яких ви можете повідомити спільноті, чи вподобалась вам відповідь, яку надав Андрій Юсов. Я хочу нагадати, що виключно такі технології, так побудований YouTube, вони сприяють розповсюдженню цього відео мережею. Отже, чим більше ви будете ставити лайків та писати коментарів, тим більше людей зможуть передивитись це наше відео. Також хочу вам повідомити, що я зараз не буду викладати фото, хоча скажу відверто, для мене найбільш приємними фотографіями з війни є фотографії щасливих і задоволених наших хлопців, які отримують від нас ту чи іншу допомогу. На жаль, в мене вже велика кількість фотографій усміхнених хлопців, які зараз вже перебувають на іншому світі. Але ці фотографії, вони в мене залишаються найулюбленішими. Отже, цього тижня я отримав фотографії від хлопців, які отримали і інверторний генератор, який вони замовляли, який ми купили разом з вами, від хлопців, які отримали прибори ночного бачення, від хлопців, які отримали
рації. І таких випадків вже чимало навіть просто за цей один тиждень. Я сподіваюся, що аудиторія, яка слідкує за цим моїм каналом, вона не належить до тієї величезної кількості українців, які з попкорном і бокалом пива сидять перед телебаченням і вимагають показати, де этот контрнаступ. Я сподіваюся, мене дивляться в першу чергу ті, хто або сам воює, або робить все від нього залежне, аби допомагати нашим переможцям. Ну а тепер безпосередньо до теми цього сьогоднішнього відео. Кілька днів тому президент України Володимир Зеленський зробив доволі неочікувану заяву. Зокрема, він повідомив, що в тому випадку, якщо на Вільнюському форумі НАТО Україні не будуть надані якісь конкретні зрозумілі, чи то обіцянки, чи пояснення, чи конкретні кроки, названо було конкретні дії, то Володимир Зеленський не поїде на цей представницький форум. В цивілізованому світі така поведінка називається шантажем. Вочевидь, Володимир Олександрович, як і велика частина українського суспільства, свято вірували в його виключність, в його обдарованість і свято вірять в те, що в парламентах європейських країн, в Сенаті Сполучених Штатів Володимиру Зеленському аплодують стоячи виключно завдяки тому, що він не втік. Насправді, все це абсолютно не відповідає дійсності. Зеленському аплодують не тому, що він геніальний стратег, полководець чи президент. Йому аплодують як представнику українського народу, який попри, підкреслюю, попри дії чинної влади на чолі з Зеленським, не встав на коліна, а почав чинити неймовірний супротив. Нахапавшись аплодисментів та завірянь найближчого оточення у власній виключності, Володимир Зеленський вирішив, що йому дозволено шантажувати, зокрема, конкретно НАТО. Або ви зробите так, або я до вас не поїду. Ну, абсолютно неадекватна поведінка неадекватної людини, яка просто не товаришує з розумом і здоровим глуздом. І така поведінка, вона отримала гідну відповідь. І не просто від Георгія Туки. Вона отримала відповідь від президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену журналісти перед його відльотом в Філадельфію задали питання, чи буде він підтримувати спрощений або якийсь інший механізм спрощення прийому України до Північно-Атлантичного альянсу. Президент США відповів доволі чітко. Його відповідь містила дві головні тези. Теза перша. Українські збройні сили практично повністю відповідають стандартам НАТО. Крапка. Але на цьому переважна більшість українських засобів масової інформації і обмежуються. Більш того, переважна більшість медіа, і в тому числі представники зеленої команди, вони взагалі забувають, що приблизно за різними оцінками 75-80% вимог до країни-члена НАТО, вони не є військовими. Це є абсолютно інші вимоги. Між іншим, навіть до якості і кількості питної води в забезпеченні населення. Це теж є вимогою для абітурієнтів в НАТО. У нас про це останні роки намагаються не згадувати, розповідаючи виключно про воєнну компоненту. І президент Сполучених Штатів продовжив. Цитую. «Я думаю, що вони, українці, зробили все, щоб продемонструвати здатність до військової координації. Але є ціла проблема. Чи безпечна їхня система? Чи не корумпована вона? Я думаю, що можна це зробити, але це не буде автоматично». Кінець цитати. Скажу чесно, я дуже задоволений такою конкретною відповіддю президента Сполучених Штатів. Для тих, хто не розуміє езопіву мову дипломатів, а це переважна більшість мешканців Банкової, я пояснюю, що президент Сполучених Штатів вельми прозоро натякнув: «Мальчик, годі пиздить бабки». Я багаторазово, в тому числі і на телевізійних майданчиках, відкрито заявляв, звертаючись до представників чинної влади: отямтесь, невігласи, від вашої жадібності в шоці весь світ, який сконсолідується навколо нашої держави. І ваше сприйняття того, що вам не б'ють зараз по руках, воно спричиняє лише вашу безкарність, але не вашу розумність. Всі ваші транзакції контролюються в євро, в Брюсселі, в доларах, в Сполучених Штатах. Кожна ваша транзакція контролюється, і всі ваші шалості на мільярди Гривень, доларів, євро – все це бачать і знають наші партнери. І якщо зараз вам гучно не дають ляпаса, то виключно тому, що наші партнери чудово усвідомлюють, в якому важкому становищі перебуває український народ і українська держава в цілому. А зовсім не завдяки вашим якимось розумовим здібностям ви тирите бабки, обкрадаючи власне військо, і начебто цього ніхто не бачить. Я розумію, що дехто скаже, ви перебільшуєте, або дайте факти, і фактів нема. Та, будь ласка, вам факти. От нещодавно, здається, позавчора, повідомлення, офіційне повідомлення від Служби безпеки України. Служба безпеки повідомила про підозру екс-заступнику міністра оборони України та його підлеглому, які привласнили з бюджету більше 1 мільярда гривень. Хочу повідомити вам, друзі, що це ще не золоті яйця Резнікова. Це лише початок. Це кінець лютого, початок березня. Мова йде про те, як ці покидьки на самому початку повномасштабного вторгнення закуповували бронежилети та зимову форму для нашого знекровленого і розгубленого, недофінансованого війська. Як людина, яка має досвід роботи в владних структурах, як в президентській вертикалі, так і в вертикалі урядовій, хочу дещо вам пояснити. Коли ви чуєте, що заступника міністра звинувачують в розкраданні мільярдів, і при цьому міністр заявляє, а я не знав, а це без мене, я хочу вас запевнити, що це відверта брехня. Такі транзакції не проходять безпосередньо без узгодження з тим чи іншим міністром. Це перше. Друге. Коли мова йшла про розкрадання 9, здається, мільярдів лише тільки на одному епізоді закупівлі яєць Резнікова, цей персонаж намагався всіх переконати, і зараз тиша така повна, начебто нічого не відбулося, що він особисто до цього ніякого відношення не мав. Повідомляю вам, що це теж відверта брехня. Скажу більше того, Резніков в цій схемі – це виключно лише посередник. Головний консолідатор вкрадених коштів перебуває за іншою адресою і має більш відповідальну посаду в нашій державі. Всі ці струмочки корупційні, вони всі консолідуються виключно на Банковій. Я дуже хочу вірити, друзі, що після такого прямого, відкритого, демонстративного ляпаса від президента Сполучених Штатів наша зелена наволоч хоч трошки пригальмує в процесі розкрадання як бюджету, так і гуманітарної допомоги. Між іншим, лише тільки в п'ятницю Митна служба України, яка теж далеко не свята, оприлюднила матеріали, згідно яких за поточний рік, тобто за 5 місяців поточного року, виявлено 653 випадки, коли гуманітарна допомога, яка прямувала до збройних формувань, не отримала, не отримана, не надійшла end-user, конкретному кінцевому споживачу, а десь розчинилась в просторах нашої держави. Сподіваюсь, що допомога наших західних партнерів, вона буде далеко не тільки постачанням зброї та технологій, а і в боротьбі з корупцією в нашій державі. Я багаторазово зустрічаючись з нашими партнерами, здебільшого з американцями, кожного разу намагаюся їм донести точку зору, що без їхньої допомоги сам український народ не здатен впоратись з цим спрутом, який вибудований сучасною українською владою. Хай щастить і слава Україні!